І так, друзі, всім вітання на каналі Бультер'єр Селянина. Всім вітання з Київщини. Бачимо залитий повний бак в Oleo Mac. Значить, сьогодні у відосі будемо засікати, скільки він візьме бензу. Ось все, ми залили повний бак. Попрацюємо зараз одним кадром. І дольємо, подивимося, скільки бензу ушло. Значить, будемо культивувати міжрядку, тут метр. Виходить два переходи туди-назад. Довжина п'ятдесят метрів. Це туди-назад сто метрів. Виходить. сто. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будемо ці п'ять рядів на прикладі цих п'яти рядів засічемо. п'ять п'ятдесятиметрових рядів. Засічемо. Скільки піде бензу. Ну що, ближе к делу. Запускаємо наш двигун. Oleo Mac, самый лучший культиватор. Трошки прогріємо. Всі чотири фрези кинули, бо вчора ходили перцем. Перцем. То пойдет. На трьох фрезах з чотирьох. Вот так вот. Ну все, ближе к делу. И пошла жара. Во.
Отак і культивіруємо. Бур'янину вирвало. Не виривай тільки берізку. Другий ряд пішли. А, і щоб ви розуміли, на яких обертах працюю. Дивіться, який запас. Де я тут газував. А все. Отакі обороти можна давати. Ой, диви. Диви. От Саня. Перелив. Ну, то есть запас мощності тут є.
Оп. Кляц. Бенігару проїжджаємо. Все вирива. Кроме берізки. Третій ряд.
Одною рукою. Дивіться. Апарат хороший. Угу. Пі-пі, пі-пі. Поняв? Я не гордий, я об'їду. Все зверху. А, берізка. Ну, берізку не бере. Одне. О! Диви. Розляглось. Ладно. Газ. Так, четвертий ряд газуємо.
Тут уже й портулак видно є. Надо буде через пару днів пройтися пласкорезом. По, ну, берізки ці всі по, попідчищати і винести в берег компост. Але якщо два рази. Ну все, все рівно, бачите. Собача берізка, ладно, газу. Газу. Оп. І бомба.
Сидить. Портулак і берізку не вибирає. Ну а так, бур'яни, в принципі, перебиває. І крайній рядок газу. О. Все, їдемо назад і будемо перевіряти, скільки взяло бензу. Не поняв. Ти що? На тобі.
Значить, прибули ми на базу, на точку відправки. А, ще тут можна було і там. Якраз буде ще соточка потім. Виходить, якщо туди п'ятдесят, назад п'ятдесят, ширина метра, це сотка, то можна так рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це п'ять соток, але ми не беремо культивації, типу, по, ціли, по ціляку, бо, бо воно, ну, скільки тут бере? На п'ять, до п'яти сантиметрів, має шість. За другим проходом вже буде вісім. Тобто, якщо брати по цілику, просто множте на два бенз. Це що зараз заміряємо. Ну, ось тут, наприклад. По цілику, де не оброблялось. Тобто два проходи. І будете мати приблизно уяву по розходу. Ну все. Тоді зараз переміряємо. Ставимо джигнайса. Відкручуємо бак. Ну, не знаю, видно, ні. Що тут доливати. Ну, будемо доливати, ладно. Все-таки тест є тест. Півторачка. Відкручуємо. Зараз. О, весь бензині. Перелив трохи. Ну і додаємо. Ладно, трошки зальємо. Отак, щоб. Ось бачите. І заливаємо. Отак пішло бензу. Зараз. Повний, навіть більше, ніж було. Видно, да? Да. Так. І бензу у нас отак пішло. Ну, не знаю, ну сто грам чи скільки. Менше, ніж сто. Отак. Так пішло бензу. На скільки соток я казав? Ще раз. Oleo mac. п'ятдесятисантиметровий захват. Міжрядка метр. Довжина п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять соток, грубо говоря.
Та й такі справи, друзі. Кому сподобалось відео, натисни подобайку, підтримай молодого фермера, виноградаря, бджоляра, до речі. І буду дуже вдячний. Все. Всім гарних врожаїв і мирного неба.